STEM Guide. Початкова школа. Візуальні інструкції для проведення експериментів. Дослід. Вивчення магнітного поля Землі. Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета: дізнатися, як працює магнітне поле Землі та як воно впливає на магніти. Матеріали: малий круглий магніт, сталевий цвях або голка, прозора миска з водою, пластикова кришка від пляшки або шматок пінопласту, клейка стрічка, компас, якщо є. Крок перший. Підготовка голки. Візьміть магніт і потріть ним кінчик голки кілька разів в одному напрямку, щоб намагнітити її. Крок другий. Закріплення голки. Прикріпіть намагнічену голку до пластикової кришки або шматка пінопласту за допомогою клейкої стрічки. Крок третій. Спостереження за компасом. Покладіть конструкцію у миску з водою і зачекайте, поки вона зупиниться. Голка повинна вказати в напрямку півночі. Запитайте дітей, чому голка зупинилася в одному напрямку? Відповідь. Голка орієнтується за магнітним полем Землі. Крок четвертий. Порівняння з компасом. Якщо у вас є компас, покажіть дітям, як він працює, і порівняйте його з вашою саморобною стрілкою. Поясніть дітям, що Земля має магнітне поле, яке схоже на невидимий магніт. Це поле допомагає нам орієнтуватися та користуватися компасом. Наприклад, птахи під час міграції також користуються магнітним полем Землі, щоб знайти дорогу. Цікавий факт: магнітне поле захищає нашу планету від небезпечного сонячного вітру, діючи як щит.
Цей дослід допоможе дітям зрозуміти, що Земля сама по собі є великим магнітом і чому компас завжди вказує на північ. Ваша STEM-історія тільки починається.